Всім привіт, АНДРЮХА999КА, сьогодні будемо грати Чікен Ган. Погнали! Так, починаємо. Свині гамно. Не подумайте за курочки, а свині що? Все. Ой-ой. Хтось там двоє що йомусь мерли. Я з калашем хочу. Изи. Не, нет, нет, нет. Блин. Нет. Ну що ви, блін, ну хоч часу я тобі що не по правилах. Ти йдіть ви всі баню з тими дружбами свиньками. О, здорово, красавчик. Що якісь виглядають як нуби, то кажіть, пацани. Ну, не знаю, як нуби. Ну, десь виглядають як про, якщо чесно. Ох, прям двоє їх убив. Кайф. Тихо. Тихо, головне хтось. Бля. Ха, бляха, бляха. Щось вбити нас не можу тут, ну-ка. Нафіга він написав скорее Chicken 666? Я знаю, що він туди пішов. А тут той поліцейський. Ой, той з шляпами. Фу, у нього пушка взагалі якась крінжова. Треба знайти того шляпого. О, дивіться, тут пасхалка. Я то не знав. Блін, ми двоє, ладно. Або криси. Бо що він там роблю? Ще якісь. То вони як нуби грають, реально. Не думаю, що нас. Та як я ж убив? Ч? Почекай, почекай, поки він впаде. Та ви чо боїтесь чи що?
Зараз. Бля. Хорош. Я умирати не буду. Ти злой петух. Ну блін, ну хватить кудись йти, будь ласка. Що він там задумав? Нічого, рука, не рука ходить. Ти диви. На. А де тут що? Ну бар. Зараз знайду. Так, його тут немає. <clears throat> А вже чел убив. Дякую дуже. Блін, майже. О, ось убив. Ніякого шансу не будемо давати. Два. Easy. Ладно. Ідіть спокійно собі грайтесь. Коротше, йду грати як інший якийсь режим. Зараз поіграємо. Що за реклама? Для мене телефон навіть гарячий, але нічого. Зараз, може й. А це що? Ну-ка. Почекайте продовження. Зараз я поставлю паузу. Почекайте. Коротше, щось ніхто не заходить. Переходимо в інший режим. Оцей вот. Зомбі. Бля. Бляха. Новий. Що за нік якийсь новий? Йо, як багато. Ти, бляха, ви чого? Які зомбі вони глупі. Лідіть ви. За 13 хвилин буду знімати на.
Прикиньте, мені ні один чел в дуелях не вбив. На. На. Бляха. А мені щось тут хочеться. Слабі бляха. Я буду впав. А нас скільки? А нас четверо. О, мені це потрібно. Получайте. Получай. Бля! А я там. Що новий чел нічого не робить. Ну, які слабі пушки нього. Ё-моё, як багато, йой. Ти йдіть. Ау! Ні, треба це. Аптечка, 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 аптечка. Фух, ви, добре. Треба ще це. Блін. Бляха, 15 заряд. Що вони там роблять? Ті зомбі. Ай. Блін, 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 а! Нічого там багато. А де ти взагалі час з шляпами? Ні, ви мене. Фух, взяв. Боже, як багато. На, получай.
На. Ай, хай там буває. Ё-моё. Йой! Зараз почекайте. Вибачте, будь ласка, мене там друг та покликав, я не можу просто. Блін, що ти на мене стріляєш? Та бляха, хто мене стріляє? Хто на мене стріляє? Та й ай. Ну, а що ти робиш? Ау. Та блін, навік читер. Не на мене тільки, я тебе. Це точно зомбі вбили. Кстати, чому ми не стаємо зомбі? Реально, чому ми так не зробили? Ми маємо бути взагалі зомбі. Ну, на так режим такий зробили. Або ні, я закінчую відео. Закінчую. Треба мені десь там попрощатися, щоб мені зомбі не заважали. Так. Зараз. Ну що було сьогодні, АНДРЮХА999КА, всім папа. Чекайте. Де то? Всім папа. Зараз. Всім папа.